Все, фокус тримай, так? Привіт, Ютуб. Сьогодні огляд на Shineray xy двісті п'ятдесят шість C. Там довша назва, але буде так. Хотів би я почати огляд з того, що даний мотоцикл позиціонується як ендуро. Невеличкий екскурс. Є soft enduro, є hard enduro. Soft enduro – це такий легкий ендуро, де можна поганяти чуть-чуть, але особо його не потрібно розглядати як мотоцикл для покорення нереальних якихось гір. А hard enduro – це коли ви виїжджаєте на гонку, наприклад, на Хускварні якісь там, викатуєте за одну гонку весь двигун. Тобто це не про те, це більш мотоцикл на щодень, а не hard enduro, де ти вижимаєш всі соки за одну ендуро гонку і викидаєш поршньову, блок е, циліндра і так далі, і міняєш на новий. Що по комплектації, по оснащенню? Оснащується він чотирьохтактним, двохклапанним двигуном повітряного охолодження. За рахунок цього він є і простий. Два клапана на циліндр, один впуск, один на випуск. Чим це погано, чим це добре? В принципі, він дефорсований, бо тому що тільки два клапана, більший ресурс. Але якщо б було чотири клапана, два впуск, два на випуск, було б ще краще. Подача йде все через карбюратор, але там є вакуумний клапан, так що він набагато краще, ніж звичайні. Немає ніякого інжектора. Перших китайців, самих тих перших, не було масляного фільтра. В цьому двигуні є вже масляний фільтр. Двигун називається, якщо я не помиляюсь, сто сімдесят два еф ем ем. Що це означає? Всі за нього говорять, мало хто знає, що це таке. Це двигун, який розробила компанія Suzuki. Він древній, предревній. Китайці його досить вдало копіюють і навіть, можливо, там по патенту. Що по гальмах? Дискові тормоза, то зрозуміло, перед, зад, немає А Б С, але за цю ціну і нема що хотіти. Гальма оснащуються армованими шлангами. Колись китайці не ставили такі армовані шланги, звичайні шланги ставили, які протікали з часом. Що армування дає? Набагато чіткіша галь... на гальмівну машинку. По швах, блять, по швах досить якісно зварено, не буде таких аж жорстких потьоків, як в тих перших. Це вже йде п'ятсот двадцята, тобто вона набагато товстіша, ніж в сто п'ятдесят. В сто п'ятдесят вона йде чотириста вісімдесят, набагато тоньше, така як резинка від трусів. Уловлювач ланцюга є. Мотоцикл оснащується як і кікстартером, так і електростартером. Вилка перевернутого типу, пір'я сорок перші, досить товсті і масивні траверси. Що верхня, що нижня траверса, вони досить масивні. Тут йде прогресія, а не звичайні оці амортизатори. Що це нам дає? Більший хід підвіски і немає оцієї підресореної маси. Який плюс даної прогресії? Там є дві прес-масльонки. Одна на самій прогресії, а одна на рамі.
Не знаю.
Угу.
А, бракує тут, тут там ще.
Але оцю запресував.
Та все легко, так.
А брак...
Ну, тут доступ легший.
бракує ще там прес-масльонки, на тому третьому, де воно теж рухається.
А там немає.
Ні, а там немає.
Вже на тій третій китайці рішили не.
На третій немає, бракує. Витягнув болт, змастив і назад запхав.
Mm.
І раз на сезон.
Тобто ви можете додатково запресувати масло, що би я і радив, коли ви купите його. Пластик, до речі, по пластику. Пластик досить гнучкий, еластичний. Ті перші ендуро китайські, вони мали дуже жахливий пластик, ломучий, що піздець. Він дуже легко тріскав. Цей от, колись тільки японці могли похвалитись, цей досить еластичний, він не зламається. Багато хто оснащує ці лопухами захист від, від гілок, щоб тобі не било по руках, її в комплектації нема. Електронна приборка, е- бля. Електронний зчитувач швидкості. Дана нова модель оснащується багажником. Тобто є вже багажне відділення. Повноцінне багажне відділення. В старій моделі цього мотоцикла не було цього багажника, всі щось колхозили. Тут же він є, вже от нормальні кріплення, можна щось вже тут чіпати до нього. Є задні ось такі ножки для другого пасажира. Про обода. Обода тут легкосплавні, до них не липне магніт. Тобто вони легші, облегшені. Шпиці, чув, що в декого на жорсткому бездоріжжі обриває, але це треба ще постаратися. Колісна формула, до речі, дев'ятнадцять на двадцять один. Чого це дуже важливо? дев'ятнадцять воно менше, щоб прийомістіше було, щоб ти давав чуть-чуть газу і він вже зразу от прям з низів їхав добре. двадцять один добре всякі пеньки перескакувати, в якісь різні горби. Дуже велика різниця. Я катався от на дев'ятнадцять спереді і двадцять перше. Величезна різниця. Цей набагато легше проходить якісь нерівності. По цій резині, по цих ручках, вона, мені здається, вона якась еластичніша від отих перших китайських дубових таких, вона вже реально еластичніша. То саме можна сказати про пластик, особливо крила. Сідушка досить м'яка. Потім покажу, як буде виглядати людина на даному байкові з ростом сто шістдесят сім сантиметрів і з ростом сто сімдесят п'ять. Переважно їх розглядають люди з ростом там більше ста сімдесяти п'яти. Тому що любий стріт китайський, він буде замалий для людей середнього і вище середнього росту. Є він досить небагато бензину, зараз на обкатці він чуть більше буде під'їдати, але в середньому його розхід три з половиною — чотири літра. Це не є багато, це взагалі ноль. Вертаючись до Hard Enduro. Переважно в Hard Enduro буде не чотирьохтактний громадський двигун, а буде двохтактний, де потрібно міняти, мішати масло. Він буде злий, він буде їхати з верхів, там буде більше коней, буде легший за рахунок конструкції, бо два такта вони менші. Там буде вже водяне охолодження, ресурс там буде мотогодини, тобто ви відкатали двадцять, наприклад, мотогодин, і ви міняєте, тут буде мотогодинник, ви будете по мотогодиннику міняти. Це справжнє ендуро. Коли ти валиш, потім поршньову триста доларів, бо вона не дешева, ти міняєш і знову валиш на всі бабки.
Це, цей мотоцикл треба розглядати як підвищеної прохідності. Він реально м'якший набагато, чим стріти, вищий. Для наших доріг взагалі супер. Ще чим буде відрізнятись е, даний ендуро від професійного. Він розрахований там на три тисячі кілометрів, умовно. Я навіть не знаю, який там регламент, дві чи три тисячі масло міняється. Тисяча хіба? Ну, в будь-якому випадку тисячу, і ви собі міняєте навіть півтори, міняєте масло, міняєте масляний фільтр і їздите. Дані екземпляри знаходять в інтернеті, їздять більше п'ятдесяти тисяч кілометрів без особливих таких проблем. От я, ми зразу не зауважили, вихлопна система, вихлопна труба так зроблена таким чином, що підгорає оцей правий поворотник з часом. Зараз він у нас цілий, нічого йому не бракує, але ну, час покаже. Можливо, у цій новій моделі його чуть-чуть змістили, цю вихлопну банку. Китайці якось оце не до кінця продумали. Це дешевий утилітарний мотоцикл, який ви берете і катаєтесь, і особо ви не паритесь. Там, наприклад, на якомусь японці, якщо у вас щось там поломиться, ви будете шукати сервіс, будете шукати певну обслугу, де його обслужити. У нас під це все, звичайно, немає інфраструктури, немає людей, які б знались, розумілись. Так, там буде технологічніший, будуть паливні карти, буде там куча наворотів, але ну, це вже зовсім інша цінова категорія. Це буде дешевий, утилітарний мотоцикл підвищеної прохідності. Навіть на ньому чуть можна поіндурити, поскакати. Плюс такий невеликий, особливо хто на дальняки їздить. ю ес бі-зарядка, і ти собі тут ставиш якийсь тримач. Тримач на телефон чи на навігатор. Ну, телефон, навігатор одне те саме. В дальняках це супер круто, тому що я як їздив на своєму баджаджі, мені завжди потрібна була ось ця штука. Я без неї не міг, бо я якщо десь їхав на цілий день, то розряджався телефон, я заряджав все від отого, від оцього зарядного. Скільки всього думав розказати, скільки всього думав розказати. Болить, правда? Ну, потерпиш трохи. Порівняно з конкурентами набагато більший хід підвіски, і її пробити дуже важко. З вагою там, думаю, до вісімдесят п'ять навіть кілограм ти її не проб'єш. Для кого цей мотоцикл? Цей мотоцикл для всіх, в кого ріст більше ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Можна його брати також ростом, там, як в мене, тобто невисоким, сто шістдесят сім, але при умові, якщо це вже не перший сезон і ви катаєтесь доволі впевнено. Якщо подивитись в інтернеті, Люди особливо і на нього не нарікають, тому що ламатись тут попросту і немає чому. Двигун простий, максимально, повітряне охолодження. Можете його переобладнати під суперматард. Зараз покажу, отут вискочить в куті. Що таке суперматард? Те саме, тільки більше для траси розраховане. Ставиться замість шипованої резини з, з такими шашками великими, ставляться сліки, тобто така лиса резина. І навіть, можливо, чуть колісна база змінюється, там може бути вісімнадцять вісімнадцять, але просто на гладких. І маєте суперматард, можете по місті навалювати. Так, що по мінусах? Що по мінусах? В принципі, за таку ціну немає що і хотіти. Але щось по мінусах треба сказати. До мінусів би відніс, до цього часу китайці ставлять досить дешеві зірки. Але вона ходить там три тисячі, чотири, можливо навіть п'ять. У мене на баджаджі ходила і сім, і вісім. Залежно, як ви будете чистити ланцюг, знаєте цю процедуру. Бензин, зубна щітка, прочистили вже, якщо бачите, що він налип. Ну, кожних триста, якщо це чиста траса, то п'ятсот кілометрів почистили ланцюг, буде довше зірка ходити. Я особливо особо так не чистив, я просто там почищу раз спреєм цим силіконовим промазаю і все. І мені вистачало там чуть не, чуть не на тисячу. Хто більш педантичний, буде вичищати це все, і зірки будуть довше ходити. Але в цілому метал тут досить, досить не досить, досить не дуже. Він доволі м'який. По фарі досить яскраво, вночі так лупить, особливо дальнім. Тут вже лед світло йде. Дальнє так точно, а ближнє... А ближнє, напевно, теж лед, воно має два режими. Скоріш за все, там плата відповідає за цих два режими. Зеркала, як зеркала, мені, в принципі, подобаються. Мені круглі не подобаються. Лапухів нема, можна докупити оці лапухи. Вони при падінні, вони не так від падінь, як гілки, як б'ють по руках, їдете по лісі. Все, що треба, є. Двох він теж бодро буде тягнути. Ці мотори мають двадцять коней, двадцять, дев'ятнадцять двадцять, залежно від виробника. Максимум, що знімають з цього сто сімдесят два еф ем ем, двадцять один китайський кінь. Припустимо, тут двадцять коней, навіть для двох пасажирів буде досить комфортно, крейсер його по трасі буде без напряга, ми ще не розганяли так. Я думаю, що дев'яносто п'ять сто, вам більше і не треба. А максимальна, я думаю, і до сто тридцять можна розкочегарити. Я свого розганяв до сто десять і сто п'ятнадцять. Маса сто п'ятдесят п'ять кілограм, але ця маса досить високо знаходиться. Тобто, якщо ви невисокого росту, або ви, як я й казав, перший сезон, вам буде важко на ньому вчитись їздити. Якщо ви рослий, там сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят, вісімдесят п'ять, Ідеально, ви тут сядете, ідеально буде. Центр ваги, він зміщений високо і його завалити легко буде. Але це буде легко завалити його на скоростях там до десяти кілометрів. Чим вже швидше ви будете їхати, ця різниця в вазі і висота там цієї ваги не так вже критично. Чим вища швидкість, тим менше відчувається вага. Ну, з якогось моменту, наприклад, сорока ви вже не відчуваєте тої ваги. А якщо ви будете помаленьку десь по, по міжряддю просуватись на ньому, отак пробувати петляти, звичайно, можна завалити. Особливо, якщо ви нормально не будете діставати ногами до матінки землі. Чи вартий він своїх грошей? Однозначно вартий. Новий китаєць чи беушний японець. Японець в цій ціні ви нічого нормального не візьмете. Ви навіть за дві тисячі п'ятсот нормально нічого не візьмете. Візьмете некро японця, будете його трахати з ним в гаражі. Коротше, будете мучитись з ним в гаражі постійно. Не їздити. Якщо вам подобається в гаражі з ним проводити час, тоді японця старого притягніть за дві тисячі п'ятсот. Якщо вам подобається більше їздити, залив три-чотири літри на одну сотню і погнав, то беріть, звичайно, китаєць, тому що він буде дешевий в обслузі, утилітарний, вам не потрібно буде діставати запчастини. Давайте так скажу, по мінусах за цю ціну немає що і хотіти. Хіба що є отакий нюанс. Ось ці мотоцикли китайці випускають. На конвеєрі вона в них стоїть три роки. Там двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. Так? І коли вони випускають нову модель, то до цієї старої, коли вона стає вже старою, важко буде знайти якісь комплектуючі. Тобто до японця навіть там десятирічного ти знайдеш ту чи іншу деталь, ту чи іншу зірочку, прямо то, що вам потрібно. До китайця от є проблема знайти, наприклад, датчик спідометра. В старій версії був механічний, в новій він електронний. Вони різні. Модель вроді Shineray X Y двісті п'ятдесят, але від того вже не підійде, не взаємозамінні вони. Так само, наприклад, якісь там, ну я не знаю, лапка, ка пе пе або ще чогось. Вам буде проблемно щось знайти. Але, опять же, можна щось підібрати від іншого. Але треба буде вже заморочитись, щоб пошукати оці деталі з часом. Попробуй ще три роки відкатай на ньому, ви получите купу задоволення. Ви будете балдіти, ганяти на ньому, скакати, все клас. А задумуватись, що там за три роки, самі бачите, що тут що може бути за, не знаю, навіть за рік. Ти вже так чітко камеру тримаєш. Що хотів ще сказати за одностволки, за одноциліндрові Двигуни. Навіть якщо ви бачите, що там є баланс-вал, це вас все рівно не спасе від якихось вібрацій. Вібрації в будь-якому випадку будуть, тому що така компоновка двигуна. Один циліндр – це завжди підвищені вібрації. Така специфіка. Чи це Honda X T якась шістсот шістдесят, неважливо, це завжди буде вібрація. Чи в ка те ем, Husqvarna, чи в китайського, вібрація завжди буде, тому що чим більше циліндрів, тим буде плавніша тяга і буде менше вібрацій. Специфіка мотору така, що він їде прямо знизу, його не треба крутити як спортуху, на високих обертах тримати. Ти чуть піддаєш газу, пускаєш сцепління, і крутний момент він видає, там, я не пам'ятаю при як-, при яких максимальних обертах, але він їде прямо знизу. Тобі не потрібно його крутити там в отсечку, щоб він поїхав як спортуха. Він одразу себе першу, пик-пик-пик, вдвоє вас, і ще якісь там, ще купа сумок, неважливо. Він собі потягне вас вгору, бо тому що один циліндр. Це як плюс, так і мінус. Плюс в чому? Новачкам важко вчитися на одноциліндрових, дуже рвана тяга. Замітив, не так як на машині. Досить він, е, він такий нервовий характер, як би це не звучало для двадцяти коней, але досить різкий. Він прям знизу раз, якщо переборщиш, може дьорнути. Тому що один циліндр, він весь об'єм, він е, так працює. Ну, довго пояснювати, чому так. Весь об'єм прям видає максимум. Бо тому що коли там рядна четвірка, то воно поступово, от один поршень пішов, другий, третій, четвертий і розкручує колінвал. Тому машина плавно рухається, тому спорти плавно рухаються. І тут багато його і не потрібно крутити. Чотири тисячі, я думаю, це вже верхня межа, він видає вже все на чотири тисячі. От і все. Дешевий, утилітарний мотоцикл. Можна його ще доукомплектовувати, можна поміняти руль на якийсь японський, можна змінити і вилку на якусь Йолінс. Його допрацювати можна і до кращого, але це і не потрібно за ці гроші. Ти купляєш, катаєшся, кайфуєш. Потім, якщо хочеш, <laughs> продаєш його там за штуку, докладаєш і знову ганяєш. Або на щось там серйозніше пересідаєш, якщо тобі там сильно сподобається, чи побачиш, що мало тобі цієї потужності. Для новачків цієї потужності більше, чим потрібно. Вистачає навіть сто п'ятдесят, а тут двісті п'ятдесят і без всяких запар. Так що, блядь, комар. Так що коментуй, став лайк, шер. Всім щасливого і мирного неба.